Всім привіт! Мене звати Гаврильчук Христина, я є випускницею з першого набору курсу по відеоанімації на сервісі GoAnimate, який проводить Христина Дикун. Тож хочу поділитися з вами враженнями від цього курсу. Перш за все про будову. Курс поділений на блоки, щоб перейти на кожен наступний, потрібно здати домашнє завдання з попереднього. Добре є те, що ти в будь-який момент можеш подивитися роботи і домашні завдання інших учасників курсу, що стимулює тебе до змагань і дає тобі наснагу робити свої відео ще кращими. Також з кожним новим уроком ти сам вибудовуєш себе як відеоаніматора. Тобто ти створюєш своє портфоліо, вчишся розміщувати його на теренах інтернету таким чином, щоб тебе впізнавали і тебе хотіли купити. Також тут ти знаходиш перших своїх замовників і вчишся з ними правильно, професійно спілкуватись. Христа Дикун є завжди на зв'язку і вона завжди допомагає учасникам курсу у всіх питаннях, які виникають в них по ходу. Також вона випускає своїх учнів вже як готових професійних відеоаніматорів. Тож далі, як то кажуть, все в твоїх руках. Також, якщо старатися, то протягом курсів вже роботою відеоаніматора можна відбити ціну за курси. Подаються уроки на курсах в зрозумілій, легкодоступній формі, тому не здобути тут знань неможливо. Тому записуйтесь на курси, здобувайте нові знання, розвивайтесь. Усім успіху! А Христі велике дякую за змогу попасти на курси, за знання, за потрачений час, натхнення і за нову ціль у житті. До зустрічі!